І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає квадробер на об'єкт двісті шістдесят, карта Круча. Ну що ж, до бою. Так, ну, об'єкт двісті шістдесят. Об'єкт двісті шістдесят це у нас е, за... Це винагорода за особисті бойові задачі, так? Е, ну, чудовий танк, я вам скажу, що чудовий. Я навіть пам'ятаю, що його брали на укріпрайони грати е, проти десяток, і на, м, брали в наступ пограти його. Чому? Дивіться, в нього швидкість, так, як в СТшки, в нього швидкість чудова, в нього непогане бронювання, і в нього, і, по-моєму, ще й гармата непогане пробиття, та й непогана е, точність, влучність і непогана скорострільність. Давайте дивитися, чому. Тому що у нас заряджені, так, почекайте, у нас зразу ж таки розбірки, проїхав на глюка, треба з ним розібратися, дуель на дуель, ще й вибив гармату. Братічі, допомагайте, все чудово. <laughs> Я думаю, що він вже далі не проїде. Так, у нас підкалібери, основні снаряди. Е, двісті шістдесят має пробиття. Це чудово. Для таких от десяток це чудове пробиття на основних снарядах. Є ще, звичайно, ну це вже дуже-дуже такі потужні снаряди, триста сорок пробиття, чотириста сорок шкода від пострілу. По танкуванню, ось про що я казав, дивіться, двісті п'ятдесят, дві тисячі п'ятсот сімдесят натанковано вже. Це при тому, що у нас тут була дуель на дуель. Один ворог знищений, тисяча двісті настріляно. До речі, наш герой написав мені, що теж намагається е, е, викладати бої в YouTube, так, щоб я порекомендував. Е, дивіться, я як порекомендую? Ну, в принципі, я то порекомендую. Е, але е, в описі під відео я посилання поки що не буду залишати. Ви вже подивитесь свій бій, напишете там про свій канал в коментарях під цим відео, так, та залишите посилання на свій YouTube канал. Чому, дивіться, є, е, ну, як я рекомендую, е, які є, так скажемо, правила, так скажемо, які є вимоги мої до ваших YouTube каналів, щоб я їх порекомендував. По-перше, ви повинні мати е, більше ста підписників. Отже, якщо у вас більше ста підписників, значить ви займаєтесь каналом, не чекаєте, що хтось вам щось допоможе, а що ви справді намагаєтесь е, знайти свою аудиторію, робити контент. По-друге, український канал, україномовний канал, це саме головне. І, е, по-третє, щоб не було у вас, е, так, так скажемо, матюків на вашому YouTube каналі. Це, цього я дуже не люблю, чесно кажу. Ви ось бачите, що я ось, ну, по-моєму, я ні одного матюка за скільки вже так YouTube канал, <laughs> скільки я відео випускаю кожен день.
Ні одного матюка не було. Оце саме головні такі критерії. І тоді я вас буду рекомендувати. Отже, ну, хай наш герой подивиться це відео, хай наші підписники, шановні та поважні, подивляться, напишуть все, що вони про це думають, про цей бій, напишуть свої чудові та цікаві історії, а потім перед... а, ні, а потім побачать посилання нашого героя, який напише про свій канал в коментарях, і, і там посилання залишить, і тоді підпишетеся, підтримаєте. Я думаю, це, це вам не важко, а ми за це вам будемо дарувати чудовий та поліпшений настрій. Поки я тут розповідав чудові та цікаві історії, я, а ви знаєте, як і зазвичай полюбляю чудові та цікаві історії розповідати. Наш герой вже настріляв три тисячі, дві дев'ятсот шістдесят натанковано. У нас постійно такі якісь дуельні дуелі, що просто от лобом стає до суперників, вони йому нічого не можуть зробити. Оце гайд, як треба на цьому танку танкувати. Чотири вороги знищено, боєць вже достойніший. Це ще не все, ще є по кому постріляти, так? Тут зашкірився Лорен сорок Т, там на полошці зашкірилась Су сто тридцять П М, я так розумію. Тут Маус за гірку поїхав. Ну він думав, там братіші підтримують, а він продавиться, він броніще. Нічого в нього чудово з цього не вийшло. Там ще ПТХ стоїть джі сорок. тисячу вісім. Бачимо, що точність, влучність по дальнякам, в принципі, шикарно, так? От ми грали на підкаліберах весь бій, так, і якщо я не помиляюся, то тут можна ще й нафармити непогано. Головне не втратити танк, тому що його потім будете ремонтувати, то тоді вже в мінус потрапите по е, сріблу, <laughs> так? Це чудово, підсвічують наші братіші, а ми настрілюємо і настрілюємо, вже майже п'ять тисяч настріляно, вже майже чотири тисячі натанковано. Все те, що я казав, переваги цього танку, так? Які недоліки? Ну, в принципі, я не знаю, які недоліки. Все те, що я казав, броніще, точність, влучність, гармата чудова, комфортна, пробиття нормальне на підкаліберах. Ну, мені саме головне броніще, я бачу тепер, як на ньому треба танкувати. Просто лобом стаєш і все. Ну і тепер буде фінальна дуельна дуель у нас з Маусом. <laughs> Ну, Маус такий важковаговик. Ну, у нас цей важковаговик об'єкт, так? А то суперважковаговик. Ну, у нього там перезарядка така ж сама, в принципі. І тут не пробив Маус. Він знітився, знітився. Він в пошуках своїх братішів, а їх немає вже. Бідолашний. Що, що він робить? Невже він хоче впасти там в воду? Ні. <laughs> Ні, начебто ні. Б'ється до кінця.
Вже комуляки треба заряджати, це точно. І тут танкує. І танканув під калібр поліпшений, до речі. Ой. Ну це ж треба було в дніще прямо рикошетнуло, так? Це Маус він такий, або, або його всі пробивають в лоб, а тут тільки не падати в воду, я тебе прошу, братіч. <laughs> Ну, тараном не затараниш Мауса, це точно. Ну, ах, чудовий бій, чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.